Так, ну поїхали. Що в нас і як відбувається? Почнемо з того, що відбувається на фронті. На жаль, да, сьогодні зранку, як завжди, по вівторках ми дві зустрічі з військовими. Точно не гарні такі ситуації. Покровськ показуха. Всі ці спроби відправити три гелікоптери, росіяни кажуть взагалі, що один збили. Ну, підтвердження цього я не маю. Але сам факт, що там інфільтрація, як ми вчора говорили, набагато вища, ніж в звітах командування. Тому Покровськ ми втрачаємо. І Дейнега написав, здається, вчора дуже такий сміливий, чесний пост, що час вже відмовлятися від цієї показухи і від тактики тримати хатинку. Кажуть, що, до речі, це набагато складніше буде вивести людей з Мирнограда, ніж з Покровська. Там більш логістична проблема. Техніку вже точно кажуть, що вивести буде неможливо, тому техніку, яка там на оточенні, не втрачаємо. Такі зараз ситуація там. По Куп'янську і Лиману теж я вчора казав, що трохи вщухла там активність ворога, тому що все перенесено на вся активність дронів перенесена на Покровський напрямок. Але і туди повернеться активність. Так що так, все, що ми з вами вчора говорили, військові з різних підрозділів, на жаль, підтверджуються. Ну, це не трагічно, є оборонні лінії готові далі вглиб, хоча теж їхня якість не зрозуміла, буде зрозуміло лише коли туди зайдуть військові. Зараз формально вони є. Формально не буде провалу після того, як залишать наші війська Покровська. 150, здається, було наступальних дій у ворога, 57 на Покровському напрямку. Ну, це все красномовно. Також на Дніпропетровщині, на жаль, і обстріли, і каби, і наступальні дії, і поранені цивільні. Все це відбувається.
І теж відповіді по Дніпропетровщині, на жаль, немає. Тому провал черговий і тому не працюють захисні споруди, які наче там були на. Запоріжжя, на відміну від Дніпропетровщини, там набагато стійкіше зараз відбувається протидія ворогу. Це по фронту. По внутрішньополітичних справах, окрім того, що дуже сильно активувався Гетманцев і вже мені дали повну розкладку в їх інтересах, він готується до виборів. На жаль, це все виглядає дуже-дуже смішно. І дуже контрастує ось реально з тим, що зараз я тут бачу презентації Михайла Федорова, ну, я знаю, там внутріки, по тому, що в Міністерстві цифрової трансформації ведеться, це реально дуже крута історія. І перехід до логіки Agentic State і AI First State, тут дуже-дуже непогана є стратегія держави. Ну, навіть не дуже складно за щось критикувати. Дійсно, зроблені гарні команди, побудована нормальна співпраця з бізнесом, з IT-асоціацією, з аналітичними центрами. Так що насправді команда Михайла Федорова робить дуже, дуже гарну, правильну, сильну роботу. Ось такий контраст. А натомість Юлія Анатоліївна Свириденко, половина дій правильних, таких, що очікується, половина знов якісь несподіванки, вочевидь, які прилітають від офісу, Юлія Анатоліївна цьому не протидіють. Я маю на увазі постійні популістські ідеї, які масово реалізуються. Ну, щось дуже-дуже добре. Тепер по міжнародних питаннях. Ніяких новин про фінансування на користь України. Хоча, наче там є така думка, що може з'явитися альтернатива російським активам, мається на увазі спільні європейські запозичення, від яких вони багато років відмовлялися, не було в Європейського Союзу спільних запозичень. Український кейс змусив їх перейти до цього. І вони дійсно почали це робити на користь України. Навіть Грецію вони спасали не таким способом, не спільними запозиченнями. Так що Україна робить прецеденти, і це дуже, дуже гарно. До речі, заступниця посла британського зараз сказала на форумі, що я буду говорити українською, бо українська – це мова інновацій. Приємно, це дуже далеко від правди, але все одно приємно. Це таке.
Наче всі новини на сьогодні. Згадую, згадую, згадую. Чергові там флуктуації Трампа, то було дато повоювати, тепер Путін точно хороший, просто потрібно знайти там економічні інтереси. Ну, ось таке. А насправді все відбувається позитивно. Китай скорочує контракти по російській нафті, Туреччина сильно скоротила, Індія скорочує. Так що все як треба йде. Так що, друзі, не буде катастрофи, поступово запускається опалювальний сезон. Сподіваюсь, у вас в домах вже тепло, чи буде найближчими днями. Ну, або ви подбали самі. Друзі, кому потрібна допомога, будь ласка, пишіть. Вітаємо нашого друга і людину, яка дійсно багато гарного робить, Дмитра Стрижова, і Шеріф, з перемогою в такому юридичному кейсі. Майже 2 роки він тривав. Борд активно долучився для того, щоб допомогти Дмитру Стрижову. І ось перемога, дійсно, все вирішено. Генеральна прокуратура зняла всі обвинувачення, конкуренти будуть покарані, які розпочали цю чорнушну гру. Так що Дмитро і команда, вітаю, великі молодці. А всім принагідно нагадую, якщо у вас виникають якісь проблеми, будь ласка, не забудьте, чим раніше ви дасте знати, тим краще ми можемо допомогти і вирішити питання. Ось таке, друзі. Тому, будь ласка, пишіть, пишіть янголам, пишіть мені безпосередньо. Це спробуємо повирішувати. Я не можу похизуватися 100% ефективністю, але 95% у нас ефективність є. Навіть в царині розблокування податкових накладних, але це, як ми домовилися, це питання до юристів, вже з десяток юристів в борді, які допомагають з цим. Проблеми з привезенням трудових мігрантів. Ну, це не проблема, це задача скоріше, бо ми вже на рівні Міністерства економіки спільно з СБУ працюємо над цією темою. 26 поданих допустили 3. Ну, ми працюємо над цим, над вирішенням цього питання. Напиши мені, будь ласка, звідки вони були. Якщо Бангладеш, то там дійсно проблема, бо проти СБУ, проти таких країн. З Індією, там, з іншими країнами трохи простіше. Але ну, з усім ми маємо розібратися. Зараз на це робиться акцент, і це питання має бути системно вирішено, не точково, бо точково ми не будемо там переконувати по окремих мігрантах. Ми маємо систему правильним чином налаштувати. Працюємо зараз над цим.
Та-та-та, Андрію, будь ласка, напиши мені деталі, подробиці, як ти бачиш, що саме потрібно змінити, і буду тобі вдячний за цей кейс. Будемо розбиратися. Друзі, всіх обіймаю, тримаємося і точно переможемо.